Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про те, що двадцять четвертого березня вночі відбувся знову повітряний удар, який росіяни завдавали комбіновано. Спочатку дронами-камікадзе, а потім крилатими ракетами зі стратегічних бомбардувальників. Цілями цього удару стали Львівська область, Одеська область, Київ та інші регіони України. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Більш детальна інформація та оновлення є у описі відео та у посиланнях на статті на нашому сайті. І не забувайте допомагати нашому каналу. Отже, ми спочатку нагадаємо, що в день двадцять третього березня близько одинадцятої сорок чотири дня, незадовго до півдня, росіяни завдали ракетний удар по Одеській області. Ракету було зафіксовано відразу після сигналу повітряної тривоги. Це була балістична ракета «Іскандер-М», яку запустили з окупованого Криму і яка впала десь у поле на, у південних районах Одеської області, не завдавши ніякої шкоди. Потім росіяни вже увечері запустили двадцять вісім ударних безпілотників типу «Шахед» зі звичних локацій південного напрямку. Це мис Чауда у окупованому Криму та місто Приморсько-Ахтарськ на південному березі Азовського моря. Вже після півночі стало відомо про зліт стратегічних бомбардувальників ту дев'яносто п'ять з різних російських авіабаз. Вони послідовно збільшували кількість літаків у повітрі аж до чотирнадцяти. І після третьої години ночі вони випустили двадцять дев'ять крилатих ракет типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. В Одеській області за вечір повітряну тривогу перед ударами дронів оголошували декілька разів, починаючи з двадцять тридцять сім вечора, і відбій небезпеки ударних безпілотників був вже о другій ночі. Але потім о третій двадцять чотири оголосили повітряну тривогу через ракетну небезпеку, і яка тривала вже до шостої ранку, як і по всій Україні. В результаті протиповітряного бою було знищено загалом сорок три повітряні цілі. Це вісімнадцять крилатих ракет Х сто один з двадцяти дев'яти запущених та двадцять п'ять ударних безпілотників з двадцяти восьми запущених. Збивали всі ці повітряні цілі у межах Одеської, Дніпропетровської, Миколаївської, Херсонської, Сумської, Київської, Волинської та Львівської областей. Одна російська ракета, крилата ракета Х сто один, залетіла на територію Польщі біля кордону в районі села Осердов. Вона перебувала у повітряному просторі Польщі тридцять дев'ять секунд, потім змінила курс і полетіла на Львів. Міністерство оборони Польщі повідомляє, що маршрут цієї ракети відслідкували і, цитата, вжили необхідних заходів із захисту. Що це означає, у польському міністерстві оборони не уточняли, але відомо, що зазвичай поляки піднімають свою винищувальну авіацію для того, щоб за необхідності збивати крилаті ракети. До десяти ракет було збито на підходах до Києва у Київській області. Від падіння їх уламків є певні ушкодження. До двадцяти ракет та сім дронів типу «шахед» атакували Львівську область. п'ятнадцять дронів було збито у Дніпропетровській області, по три у Одеській і Миколаївській, і ще один у Херсонській області. У Дніпропетровській області росіяни намагалися атакувати об'єкти енергетики. Через падіння уламків у Кривому Розі пошкодження тепломережі і лінія електропередач. Уламки збитого безпілотника також пошкодили енергетичний об'єкт біля Нікополя. Працюють енергетики над відновленням електропостачання. У Львівській області під удар потрапив також об'єкт енергетичної інфраструктури, який ми не скажемо. На місці влучання ракети чи дрона виникла пожежа. Повернувся також ворог і до того, щоб атакувати південь Одеської області, Дунайські порти. Влученням дронів завдано пошкодження припортовій інфраструктурі портів Ізмаїл чи Рені. Ось такі зараз справи. Ми бачимо, що протиповітряна оборона працює активно, працює майже на межі своїх можливостей і е, досягає досить високих результатів. Стежимо далі за ситуацією. До побачення. Слава Україні!